ФЕДОРЕНКО Ігор Ігорович. Позивний «Арктика». Я їду в Україну, бо я там потрібен. Саме з цих слів почалась війна для Ігоря Ігоровича, коли в лютому дві тисячі двадцять другого року його шлях проліг з далекої мирної Португалії до України, яку за горло тримала війна. Ті, хто добре знав Ігоря, зовсім не здивувались такому, на перший погляд, дивному рішенню свідомо піти на війну, свідомо вийти на зустріч можливій загибелі. Це рішення стало фатальним, але він не міг по-іншому. Народився Федоренко Ігор Ігорович двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в місті Глухові Сумської області. Навчався спочатку в школі-інтернаті, згодом у Глухівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер три. З дитинства був вольовим, рішучим, безстрашним і не мав іншої мрії, крім як стати військовим, продовжуючи справу діда і прадіда, які були кадровими військовими. Саме тому після дев'яти класів Ігор вступив до Сумського військового ліцею. Він був щасливим наблизитись до здійснення своєї мрії. А батьки пишались сином, фотографуючись з ним під час прийняття присяги. Якби вони знали, які фатальні наслідки матиме його захоплення, якби могли передбачити, що мрія сина коштуватиме йому власного життя. Але тоді вони цього не знали і просто раділи і пишались тим, що хлопець перетворюється на мужнього та гарного чоловіка. Він невпинно і наполегливо рухався до своєї мрії. Навчаючись у військовому ліцеї, він виконував обов'язки старшини роти, бо був людиною відповідальною, здатною самостійно приймати рішення та брати на себе командування. Коли в п'ятнадцять років уперше стрибав з парашутом, то приземлився на запасці. Ті, хто знає, як це небезпечно, зрозуміють тривогу батьків. А батьки спостерігали і сивіли, дивлячись на його приземлення. Потім він тихо скаже батьку: «Мені ще ніколи не було так страшно». Але ніхто з тих, хто бачив цей бентежний стрибок, навіть не підозрювали, як йому було страшно. Та й цей страх не зупинив його. Страх взагалі ніколи його не зупиняв, лише спонукав іти тільки вперед, іти до мрії про кар'єру військового. Далі було навчання в університеті права при Академії наук і навчання в Київському військовому університеті. Потім розчарування і спроби знайти себе в інших країнах – в Швеції, Німеччині, Португалії. Саме початок війни повернув його до власної ідентичності.
Саме в лютому дві тисячі двадцять другого року він, незважаючи на небезпеку і усвідомлюючи ризики, відчув, що він потрібен рідній землі. Перетинаючи кордон, коли тисячі йшли в протилежному від України напрямку, він йшов в іншому, натикався на погляди здивування і нерозуміння, як можна свідомо йти в небезпеку. Але це був поклик його єства, голос мужнього і безстрашного воїна, який чітко розумів, у чому зараз полягає його призначення. Бойовий шлях Ігоря почався в Києві, коли він разом із батьком доєднався до зведеного протитанкового підрозділу під командуванням підполковника Безоглюка Ігоря Анатолійовича, який входив до складу сто тридцятого батальйону. Спочатку вони захищали Київ та Київську область. Потім, коли Києву вже нічого не загрожувало, він захищав незалежність України на стику Запорізької та Донецької областей. Він брав участь у звільненні населених пунктів Слатіно, Нове, селище Питомник Харківської області. Ігор ніколи не уникав бою, він завжди був готовий до нього. Він сварився з командиром, коли на небезпечні завдання йшов не він, а хтось інший. Хоча військова справа і не була для нього чимось малознайомим, але саме тут, поряд з батьком, він опанував майже всі види наявного у підрозділі озброєння. За допомогою протитанкових комплексів «Енлау» разом із побратимами зупиняв ворожу техніку. Майже завжди при ньому був Карл Густав, ручний протитанковий гранатомет, який потім він змінив на кулемет. Він ставився до себе без поблажок, беручи найважче і найвідповідальніше на себе. Він не хизувався своїм офіцерством і разом з рядовими, не вимагаючи до себе ніякого особливого ставлення, чотирнадцять діб поспіль без перепочинку забезпечував підтримку танкової роти на передовій. Ігор був із тих людей, хто завжди прагне більшого і не шукає для себе теплих місць і легких шляхів. Коли сталася трагедія на Азовсталі і більшість офіцерів-морпіхів потрапили в полон, він прийняв рішення поповнити ряди морської піхоти. Тому перевівся на посаду командира взводу тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, бійці якої відомі своєю мужністю і відвагою. Саме в рядах морської піхоти у дві тисячі двадцять другому році він брав участь у боях за Олешки. Там же, після тижня безперервних боїв і важких втрат, рятуючи побратима, він на собі кілька кілометрів, часом по пояс у воді, витягав його з поля бою. Він був гідним воїном, який не міг собі дозволити кинути пораненого товариша на призволяще. Пізніше, у дві тисячі двадцять третьому році, був у рядах перших морських піхотинців, які форсували Дніпро, борючись за деокупацію Херсона.
Найважчі, найризикованіші, небезпечні завдання, на які не кожен зважувався, були його вибором. Далі була Донецька область, найгарячіший напрямок дві тисячі двадцять другого року під Авдіївкою. Разом із побратимами він брав участь у боях з оборони Авдіївки. Часом здавалося, що він переміг саму смерть. Але, на жаль, вона просто вичікувала, коли він втратить пильність. Тижнями він разом з побратимами не виходив з-під обстрілів. Тижні запеклої боротьби для нього і нестерпного хвилювання для батьків. Тижні, що були схожі на роки. І кожен раз він повертався. Кожного разу він перемагав, навіть відступаючи, втрачаючи друзів, поза спокоєм і безпекою він говорив і мріяв лише про перемогу, лише про незалежність України від війни і загарбників. Потім були бої в Запорізькій області, далі знову Донецька область, де доводилось воювати на крайніх межах зіткнення, в намаганнях витіснити ворога з рідної землі. Ігор став одним із перших командирів, якому довірили підготовку в'язнів, котрі обрали війну замість в'язниці. Ігор з його сталевою волею, міцним характером і на той час вже чималим бойовим досвідом зміг упоратись з цією задачею. І саме ці воїни вже потім, після його загибелі, прагнутимуть помсти за свого командира, за людину, до якої вони перейнялись глибоким почуттям поваги. І коли, за словами побратимів, які залишились живими, наступного дня було пряме зіткнення з противником, всі йшли в рукопашну з вигуками «За Арктику!». Страшні реалії війни не робили його слабким. Зустріч зі смертю побратимів не зламали його духу. У дві тисячі двадцять третьому році вороги давали п'ятдесят тисяч доларів за голову Арктики, за голову Ігоря Федоренка. Вони боялись його, боялись його люті і неймовірно раділи його загибелі. А він завжди йшов лише вперед. Подих смерті в потилицю лише спонукав його бути безжальним до ворогів. Він прагнув захищати Україну до останньої краплі власного життя. Це був його фатальний, свідомий вибір. За три роки війни він лише один раз був вдома – три дні. На питання, коли він збирається додому, Ігор твердо відповідав: «Мій дім – морська піхота». Його бойовим гаслом був вислів: «Страху немає. Ми є страх».
Потім, після його загибелі, саме з цими словами і вигуками «За Арктику!» його побратими йтимуть у бій, за батьківщину, за рідних, за командира з позивним «Арктика». Командира, що вражав їх своєю мужністю, якого вони поважали і за якого хотіли помститися. За таке коротке, героїчне життя Ігор Федоренко був нагороджений відзнакою президента України за оборону України, отримав срібний хрест від головнокомандувача Збройних сил України, медаль за особисту хоробрість в бою. За операцію «Кринки» отримав медаль «Україна понад усе» від Головного управління розвідки, яку особисто вручив Кирило Буданов. І вже посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Смерть все ж таки наздогнала його першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання під Вовчанськом у Харківській області, коли ворожий дрон підступно з-за спини обірвав життя Ігоря. Йому назавжди двадцять вісім. Тепер він у строю небесних янголів. Він прожив коротке, відважне життя, керуючись покликом серця. Залишив по собі добрі спогади в серцях багатьох людей і гіркі сльози на очах батьків. Вічна слава героям України! Страху немає, ми і є страх. Похований герой на Вознесенському кладовищі міста Глухова. Вічна пам'ять герою! Назавжди двадцять вісім. Назавжди в строю.